Ми знову раді тут знаходитись, тому що нас давно тут не було, так? І давайте ми будемо славити нашого Бога ще більше, тому що ми зараз маємо цю змогу це робити. І давайте, перш ніж щось починати, ми будемо молитися, так? Алілуя, слава тобі, великий Боже, слава тобі та хвала за цей час. Ми вдячні тобі і ми просимо Твого благословення на це служіння. Нехай дійсно воно сходить, воно дійсно наповнює кожне серце, яке стоїть зараз тут, яке дійсно щиро хоче славити Тебе, благослови, великий Боже, в ім'я Ісуса Христа. Нехай дійсно кожен з них, він приносить якомога більше слави Тобі, в ім'я Ісуса Христа ми молилися Тобі. І весь Божий народ скаже Амінь.
Давайте будемо славити Його. Він дійсно достойний цього. Ти цар слави. Цар слави, цар сили, слава тобі. Навіки, на небі і на землі.
В серці своєму.
В серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю тобі. Все, що дав ти мені, і все, що маю я, прославлю царя. В серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю тобі. Все, що дав ти мені, і все, що маю я, прославлю царя. Бо ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, все зробив ти, що відміни. Тобі немає тіні переміни, ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, все зробив ти, що відміни. Тобі немає тіні переміни. Ми славимо Тебе, великий Боже, ми дякуємо Тобі за цей час. Благословляємо. Ти дійсно цар слави. Цар слави, цар сили, слава Тобі. Навіки, на небі і на Землі. Серце своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, і все, що маю я, прославить царя.
Серці своєму.
Серці своєму співаю тобі, і душу свою відкриваю хвалі. Все, що дав ти мені, і все, що маю я, прославить царя. Бо ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, все зробив ти, ніхто відмінить. Тобі немає тіні переміни, бо ти є цар, ти є Господь, ми бачимо силу царства Твого, все зробив ти, ніхто відмінить. Тобі немає тіні переміни.
Слава тобі і хвала, Боже, ми дякуємо тобі за цей час, Боже, благослови сьогодні це слово, яке я буду говорити, Боже. Благослови, щоб, Боже, ти говорив через мене, Боже. Благослови, щоб ця молодь, вона відкривала свої серця для Тебе, Боже. Благослови сьогодні, Боже, цей час, Боже, і ми молились Тобі, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Всім привіт, з ким не привіталась. І мені сьогодні випала змога говорити слово євангелізації. І я почну одразу з місця писання, це Римлян, десятий розділ, чотирнадцятий вірш. Як же покличуть того, в кого не увірували, а як увірують у того, про кого не чули? А як почують без проповідника? Ці слова сьогодні нам нагадують, що сьогодні ще є люди, які ще не знають Ісуса. І, можливо, саме через тебе Бог хоче відкрити цим людям шлях до спасіння. І часто ми можемо думати, що там я не знаю, що сказати, або а що, якщо мене там неправильно зрозуміють, але Бог не просить нас бути ідеальними проповідниками. Він хоче, щоб ми були сміливими. І просте запрошення до церкви або щирі слова про те, як Бог змінює твоє життя, можуть торкнутися чогось серця і спасти чиєсь життя. Амінь. Тому не потрібно соромитись євангелізувати, і давайте встанемо, помолимось. Слава тобі і хвала, Боже, благослови, Боже, цю молодь, Боже, благослови, щоб сьогодні молодь, вона хотіла приходити сюди, вона хотіла, Боже, наповнюватись Твоїм Словом, Боже, вона хотіла змінювати своє життя, Боже. Благослови, щоб сьогодні діти, вони приходили, Боже, і через дітей, Боже, спасалися їхні сім'ї, Боже. Благослови сьогодні кожного з нас, Боже, благослови це служіння, Боже, і ми молимось Тобі в ім'я Ісуса Христа. Христа. Амінь.
Всім доброго дня. Можете присісти на своє місце. Сьогоднішнє моє слово буде за пожертвування, як ви могли зрозуміти. І я почну одразу з місця писання, це друге до Коринтян, дев'ятий розділ, з сьомого по восьмий вірш. Нехай кожен дає, як серце йому дозволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди у всьому всілякий достаток, збагачувалися всяким добрим учинком. І продовжу думками те, що пожертвування, хоч і воно і є добровільним, і це є откровенням нашого серця, чи приносити, чи не приносити, так як ми молодь, ми ще не всі маємо якийсь стабільний заробіток чи якісь інші фінансові дохідності. І в тому, чи можемо ми сьогодні жертвувати, чи ні, це є особистим нашим питанням, і тим паче ніхто нас не буде за це засуджувати, якщо ми сьогодні не принесемо. Адже ми не завжди знаємо, що відбувається в нашому житті, які у нас там бувають кризи. Але коли ми покладаємо на Бога, то Він виправляє всі наші кривизни, Він допомагає нам тими свідоцтвами, тією славою, яку Він дає в наше життя, для того, щоб ми могли ці жертвувати, ми могли приносити ці жертви з радістю, не з примусу, як і читалося в Писанні. І для цього і ми вчимося, і ми вчимося довіряти Богу, довіряти Йому свої потреби, не покладаючись на свої зусилля, на свої вміння, навички, таланти і так далі, а на того, хто сьогодні є любов'ю, той, хто сьогодні є великим Господом і нашим Творцем, нашим Батьком Небесним. Тож давайте встанемо на наші ноги та принесемо нашому Богові пожертви. Алілуя, Господь, ми вдячні Тобі за цей час, за цю нагоду стояти на цьому місці. Благослови кожну пожертву, яка буде принесена во ім'я Твоє. Ми молимо, щоб сьогодні наша церква нас збагачувалася, щоб ту можливість, яку ми маємо в своєму серці рішення довіряти Тобі без, без усілякого сумніву, щоб сьогодні Ти давав ті откровення, ті свідоцтва Твоєї слави, тих фінансових проривів, Господь, щоб сьогодні ми вчилися цій фінансовій грамотності, щоб сьогодні ми не жили лише фінансами, а щоб покладали свою надію лише на Тебе. І ми молились Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар Свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все. Ти для мене все.
Алілуя. Славимо Тебе, великий Боже. Ми дякуємо Тобі за цей час. Благослови, великий Боже. Ти життя віддав на хресті.
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все. Ти для мене все.
Все, що я прагну, і поруч бути, і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив,
І душа,
і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати.
моє серце,
Моє серце назавжди ти змінив,
і душа моя, вона співає Тобі.
і душа моя співає тобі.
Ти життя,
Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все.
ти для мене.
Ти для мене все.
Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив,
І душа.
і душа моя співає тобі.
Все, що я прагну,
Все, що я прагну,
це поруч бути.
поруч бути і тебе знати.
Моє серце ти назавжди змінив.
Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі.
Я в присутності.
Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм. Від душі тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти, ти в серці моїм.
І від душі тебе, Господь.
Від душі тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати.
І моє серце
Моє серце назавжди ти змінив,
ти змінив.
і душа моя співає тобі.
Все, що я прагну, це ти.
Все, що я прагну,
Це поруч бути.
поруч бути і тебе знати.
І моє
Серце ти змінив,
Моє серце назавжди ти змінив,
і душа
і душа моя співає тобі,
співає тобі.
співає тобі.
Алілуя, Батько мій, я дякую за цей час, дякую за це служіння, я дякую тобі за те, що ти зараз тут. Справді, благослови це слово, справді, хай нам долунати від тебе, благослови ці серця, цю молодь, Батько мій, благослови їхнє життя. Я дякую тобі за все, возвеличи ім'я Твоє і молюсь тобі во ім'я мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Е, моя тема «Неправда ворога». І перше місце Писання Євангелія від Івана, восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ваш батько дьявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Ці слова говорив Ісус, і справді Він сказав, що диявол, він сьогодні неправдомовець, він сьогодні батько брехні, що в нім немає ніякої правди. І справді це є так. Дьявол, він сьогодні бреше нам, він сьогодні намагається звести нас кудись. Він настільки буває іноді змінює наше мислення, що ми можемо цього навіть не догадатися. Він намагається нас вести в оману. Також кожна думка, яку він нам кидає, ну, дає нам якісь думки він, то вона спрямована лише на те, щоб справді нас погубити. Дьявол працює через думки. Десь потрішки він закладає десь якусь думку, кидає якусь цю думку, і ми навіть не можемо це не помічати. І потрішки ця думка, вона починає розвиватись, вона починає набирати так обороти, чи як так правильно сказати, це як наче як зернятко. Він кидає це зернятко в землю, цю думку. І ця думка, це зернятко, воно починає зростати, воно починає виростати. І потім, коли воно виростає, воно дає негарні плоди. І з цього плода потім йдуть негарні наслідки.
Думки, які він може кидати, вони можуть будь-які, такі як ну, ти нічого не зможеш, ти там така, ти сяка там, і так далі. Може бути навіть навпаки, що ти все зможеш, ти все зможеш без Бога, а може я сьогодні не буду молитись, навіщо це мені? У мене все добре, а навіщо мені на служіння ходити? Це справді є думки від дьявола, адже він це посилає. Справді, в перший час, коли ти навіть відійдеш від Бога, коли ти піддасися цьому впливу, буде все добре. Але потім, коли пройде цей час, потім вже почнеться і буде вже не дуже так і солодко, як казалось на початку. Також ця брехня може проявлятися в забобонах. Бувають різні забобони, такі як там кішка перейшла дорогу, все, буде нещастя. Або ще, ну, цих забобонів взагалі багато, і коли відкрила інтернет, як почала читати, взагалі це походження, воно ще було дуже давно. Люди, коли не вірили взагалі ніщо, вони почали якісь там оці, шукати ці признаки якісь, і воно із цього виникло. Але насправді це всі забобони, це просто брехня. Сам контекст і сам зміст цієї неправди може бути різним, і привести прикладів можна багато. Но всіх оцих думок, зміст цих думок, які кидає дьявол, у них одна мета. Євангелія від Івана, десятий розділ, десятий вірш. Злодій тільки на те закладається, щоб красти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достаткам, щоб мали. Справді, як тут сказано, злодій – це дьявол, і він приходить, щоб красти, убити та знищити. Він приходить, щоб ти справді відійшла від Бога, щоб справді, як на більш, щоб тебе просто віддалити від Бога, щоб ти справді відійшла чи не прийшла, не прийшов. І сьогодні не піддавайся цьому впливу йому, не піддавайся цим його уловкам. Да, ми хоч і це звучить як неможливо, ми все одно попадаємось під цей його вплив, під ці його уловки. Але є таке також місцеписання, що праведник він сім раз впаде і встане, а безбожний він впаде і вже не зможе встати. Адже з Богом ми справді будемо вставати, падати, падати і ще раз вставати, і ми все одно пройдемо, тому що Він з нами. І сказано також в кінці тут, що я прийшов, щоб ми мали життя і по достаткам, щоб мали. Ісус, Він справді прийшов, щоб ти сьогодні мала життя. Як життя вічне, так і життя з ним тут ще, воно справді набагато краще. Це не життя, воно справді являється, це життя воно являється благословенням, тому що Він іде поруч з тобою, оберігає, захищає, благословляє, ти справді зростаєш і йдеш далі.
Е, наступне місце писання, Приповісті, тринадцятий розділ, десятий вірш. Тільки сварка пихою зачиняється, а мудрість із тими, хто радиться. Справді, сьогодні, навіть коли виникають якісь проблеми, якісь питання, в першу чергу потрібно радитись. Якщо ти навіть не знаєш, що робити, або в тебе постає питання або, ілі або. І справді в такий момент просто краще справді радитись. Навіть має бути такі обставини, що я знаю, що мені треба поступити так і так, але я все одно в цьому сумніваюся, підходжу і радюсь. І мені відповідають те, що, ну, точно те саме просто, але я в цьому впевнена, що мені справді потрібно так робити. Краще вже підійти, порадитись, перепитати і вчинити вже так, як справді потрібно. Також радитись потрібно і з тими людьми, яким ти довіряєш, і справді, які сьогодні будуть збудовувати тебе. Це бажано, щоб це люди були справді, які є духовні, щоб справді вони могли тебе наставити і направити на вірний шлях. Тому що якщо брати людей з миру, вони сьогодні можуть нам щось порадити, і ця порада, вона може нас зруйнувати. А от якщо брати церкву, ну, наприклад, лідера домашньої групи, то цей лідер домашньої групи, він прагне, щоб ти зростала, щоб ти сьогодні зростав і йшов далі. Амінь. На цьому в мене все. І молитва каяття. Закриємо тоді всі, всі очі. Алілуя, Батько мій, дякую тобі за цей час. Я сьогодні каюсь перед тобою, пробач мене, пробач за те, що іноді я помиляюся, але я знаю, що ти поруч, що справді з тобою я встану і піду, Батько мій, незважаючи на які обставини. Благослови, дай мені мудрості, як мені справді йти за тобою, цим твоїм шляхом. Я дякую тобі, довіряю все твоїй долоні. Дякую тобі за те, що ти пробачаєш мене кожного разу, раз за разом. І я молюсь тобі во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякуємо. І на цьому наше служіння майже завершено, але у нас на цьому тижні були іменини. Ну, <laughs> можеш вийти зі сцени на сцену, просто до мене поближче. З оплесками давайте привітаємо.
Дійсно, ми раді бачити тебе у нашій команді. Це солодощі від нас. І дійсно, знаєш, ти пройшла такий шлях, який дійсно він важкий. Ти і там себе пробувала, і там пробувала. Сьогодні ти знайшла себе саме тут. І дійсно ти славиш цим Бога. І кожного разу, коли дивишся на нашу команду, ти дійсно радієш цьому. І сьогодні дійсно Бог радіє за кожного з нас. А сьогодні Він особливо радіє за тебе. Тому що сьогодні ми на крок ближче до Нього. І дійсно, ми вітаємо тебе зі святом. Нехай тебе Бог благословить. І давайте помолимося. Алілуя, слава тобі, великий Боже, слава тобі та хвала за цей час. Ми вдячні тобі за Лізу, благослови її, великий Боже, на її шляху, захисти, великий Бог. Нехай дійсно її шлях, він буде за тобою, вона дійсно буде тримати тебе за руку та йти, великий Бог. Нехай дійсно всі її випробування, вони проходять тільки з тобою, щоб вона дійсно все проходила, тому що в тобі є наша сила, великий Боже. Благослови її по життю щастям, мудрістю, великий Боже. Благослови її любов'ю, твоєю любов'ю, яка є безмежна. Благословляй її всім, чим тільки ти можеш, великий Боже. Нехай дійсно в її житті буде все найкраще. Ми дякуємо тобі за цей час і ми просимо, благослови в ім'я Ісуса Христа. Амінь. На цьому наше служіння завершено. До нових зустрічей.